Хлопчик та морські зірки. Притча. Один чоловік ішов берегом і раптом побачив хлопчика, який піднімав щось із піску і кидав у море. Чоловік підійшов ближче і побачив, що хлопчик піднімає з піску морські зірки. Вони оточували його з усіх боків. Здавалося, на піску мільйони морських зірок. Берег був буквально усіяний ними на багато-багато кілометрів. «Навіщо ти кидаєш морські зірки у воду?» – спитав чоловік, підходячи ближче. «Якщо вони залишаться на березі до завтрашнього ранку, то коли почнеться відплив, то вони загинуть», – відповів хлопчик, не припиняючи свого заняття. «Але це ж просто безглуздо!» – закричав чоловік. «Оглянься, тут мільйони морських зірок. Берег просто усіяний ними. Твої спроби нічого не змінять». Хлопчик підняв наступну морську зірку, на мить замислився, кинув її в море і сказав: «Ні, мої спроби змінять дуже багато для цієї зірки». Тоді чоловік теж підняв зірку і кинув її в море. Потім ще одну. До ночі на пляжі було безліч людей, і кожен з них піднімав і кидав у море зірку. І коли встало сонце, на пляжі не залишилося жодної неврятованої душі.